Привіт, рідненькі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом пшеничного хліба на заквасці. Чомусь багато хто вважає, що хліб на заквасці – це щось дуже складне, марудне, що це дуже довго. Хочу переконати вас, що це не зовсім так. Так, хліб готується трішки довше, займає довше часу, але займає не вашого особистого часу. А якщо ви вже чудово опанували дріжджове тісто, то із цим ви справитесь за виграшки. І почнемо з приготування опари. Закваска моя вже готова, вона підійшла і навіть уже трішечки почала опадати. І це ідеальний момент, щоб готувати опару. Я з баночки відбираю три столові ложки опари. О, закваски, <laughs> вибачте. Мисочку поки відставлю. А в банку з закваскою додам суміш. Це пшеничне борошно, неважливо яка кількість, додаю сюди столову ложку житнього борошна. От чомусь моя закваска любить саме такий варіант – суміш пшеничного і житнього борошна. І цієї суміші додаю три столові ложки. Додаю трішки води і гарненько перемішую. Закриваю банку плівкою і ставлю в холодильник, хай вона там далі собі бродить. І тепер, власне, опара. До цих трьох ложок додаю сто мілілітрів води просто кімнатної температури. Так гарненько перемішую, щоб утворилась піночка. Додаю десь, спочатку додам дві столові ложки борошна. Якщо знадобиться, додам ще. Так, ще трішечки, ще десь пів ложки. Ось такої консистенції має бути опара, як сметана. І тепер накрию рушничком і поставлю в тепле місце. Ну, залежить від температури в кімнаті, від активності закваски. Може і за чотири години підійти, а може і десять підходить. Ну, зустрінемось увечері, коли підійде моя опара. Побачите, яка вона має бути. І ось опара наша вибродила. Зайняло це приблизно п'ять з половиною годин, і вона теж вже почала трішечки-трішечки осідати. Бачите, такі гарні бульбашки і піночка. І тепер додаю двісті мілілітрів теплої води, тридцять п'ять-сорок градусів, розмішаю. Ось.
Воно почало пінитися, все чудово. Тут в мене чотириста грамів борошна, а скільки забере, побачимо в процесі. Додаю декілька столових ложок, ну ось три. Трішечки перемішаю. Додаю столову ложку меду. В принципі, можна цукру, але мед краще. І потихеньку ще додаю борошна. Ще додаю борошна, додаю частинами, щоб легше було регулювати консистенцію. Ще трішечки. І тепер вже буду замішувати руками. Якщо ви вже освоїли дріжджове тісто, вам буде легше, тому що ви вже можете відчути потрібну консистенцію тіста і його пружність. Я замішую не круте тісто, воно таке трішечки живеньке, але потім набере потрібної консистенції. Буду вимішувати приблизно п'ять хвилин, поки воно не стане відставати від стінок миски. Ну ось, тісто вже гарно відстає від стінок. І тепер я його залишу ще хвилиночок на двадцять, щоб клейковина набухла, і буду додавати сіль і олію вже пізніше. Цей процес, поки тісто отак от відстоюється, називається автоліз. Пройшло двадцять хвилин, і тепер я додаю чайну ложку дрібної солі. Крупну бажано не додавати. В окрему мисочку більшу додаю рослинної олії, бажано оливкової, але ну, великого значення немає. Десь дві-три столові ложки. І тепер поступово, отак от змочуючи руки в олії, починаю вмішувати в тісто сіль. Це робиться для того, щоб на цьому процесі автоліза сіль може пригнітити дріжджі і е, молочнокислі бактерії, які є в заквасці. Тому вони додаються вже, е, тому сіль <laughs> додається вже тоді, е, коли е, опара набула такої міцності. І ось так от змочую Руку в олії і вмішую сіль і олію теж. Зразу всю олію е, не додавайте, тому що її буде більш складно вмісити і е, сіль може погано розчинитися. Тож поступово ось так ось змочуючи руки в олію і вимішуємо тісто. Бачите, воно вже стало таке більш пружне, клейковина набухла. Майже всю олію я вмісила і тепер перекладаю тісто у більшу миску і теж трішечки вмішу залишки олії. Ось так. Так, все. Тепер залишаю так тісто на годину, щоб воно підійшло. Пройшла година і робимо першу обминку. Мокрими руками робимо ось так, підіймаємо тісто і витягуємо його в один бік. Тепер з протилежного боку так само. Ще раз повертаємо, знову витягуємо і ще раз так само. Трішки округляю і знов ставлю підійти ще на годину. Пройшла ще година і знов повторюємо обминку так само мокрими руками. Ось так. Витягуємо з протилежного боку. І ще раз, і ще раз. Округляю і знов залишаю ще на годинку. Пройшла ще годинка і знов мокрими руками робимо третю обминку. Так само витягуємо з протилежного боку, з іншого і ще раз. Тісто, як бачите, стало більшим в об'ємі, більш пружним, тобто процес іде як потрібно. І тепер вже можна накрити кришкою і поставити в холодильник до наступного дня приблизно на двадцять чотири години. Ну, насправді двадцять чотири години – це так трішки з запасом. Е, може просто тісто підійти раніше, тож ви слідкуйте за ним. Або двадцять чотири години – це вже для вас запізно, там одинадцята година вечора, звичайно, готуйте раніше. Отже, тісто в мене стояло в холодильнику вісімнадцять годин і бачите, як чудово піднялося.
І тепер на посипану дошку борошно, борошно в мене пшеничне, цільнозернове, трішки з висівками, я викладаю тісто. І отак його руками розплескую. Тут такі ось великі пухірці, і їх треба полопати. Тепер формую батончик. Ось так, теж пухірці полопаю. І тепер перекладаю на дошку, вистелену пергаментом. Роблю ось такі надрізи. Обов'язково треба, щоб ніж був гострий, у мене канцелярський. Дехто використовує скальпель, лезо. Що вам зручніше, те і використовуйте. Тепер отак підіпхну валиками із рушників. Це щоб батончик ріс не вшир, а в довжину. Накриваю рушником і залишаю годинки на дві. Пройшло дві години. Хлібчик гарно підійшов і став такий, бачите, пухкенький і ніжненький. Я ось нажимаю і відчуваю, який він легенький і пухкенький. Духовка в мене вже розігріта до двохсот п'ятдесяти градусів. Я наливаю в глибоченьке дечко склянку окропу і ставлю в духовку. Разом з духовкою я розігріла ось таку керамічну форму. Якщо у вас такої нема, можете розігріти е, звичайне дечко. І тепер ось так беру дощечку і акуратненько шух, і наш хлібчик на форму. Перші п'ятнадцять хвилин я буду випікати при двохсот п'ятдесяти градусах разом з дечком з водою, потім дечко заберу, зменшу до ста вісімдесяти і буду допікати ще тридцять хвилин, тобто загалом випікається сорок п'ять хвилин. І наш хлібчик готовий. І тепер ми його шух на дощечку. І тепер набратися терпіннячка на півгодиночки, і тоді можна розрізати. Хух, дочекалася, можна розрізати. Ось хочу вам показати, який він гарний, пружний, ще тепленький і хрумкий. Надіюся, я переконала вас, що хліб на заквасці – це зовсім не так вже й складно. Як приготувати саме закваску, ви можете побачити на моєму каналі, посилання буде в описі до цього відео. І якщо відео сподобалось, було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаймося міцно!